Екологічний досвід Японії реалізують на Прикарпатті. Іноземні енергозберігаючі технології презентували в рамках міжнародного проекту «Збережемо клімат разом». Йдеться про енергозбереження в агропромисловому комплексі. Такий проект покликаний привернути увагу влади до важливих питань в сфері екології і запобігання змінам клімату, кажуть організатори. З цього приводу на національному рівні проводиться низка досліджень щодо розгляду різних сценаріїв розвитку екологічної ситуації. Експерти з цього приводу дотримуються оптимістичного варіанту.
Оптимістичний – це якщо в Україні будуть розвиватись цілий набір заходів по запобіганню зміні клімату, насамперед проекти, які стосуються енергозбереження і інших заходів. Для цього ми якраз, як я вже підкреслював, в першому періоді дії Кіотського протоколу дуже ефективно використовували гнучкі механізми Кіотського протоколу, тому в Україні багато зроблено в цьому напрямку.
На Прикарпатті вже чимало зроблено у напрямку енергозбереження. Це створення плантацій енергетичної верби на Коломийщині, будівництво біогазової установки на Тисмениччині тощо. Такі комплекси дозволять повністю відмовитись від електроспоживання.
Сільське господарство – одна із складових нашого господарського комплексу і не повинно стояти осторонь цих питань. Якщо в нашій промисловості, яка була зав'язана на газі останні роки і відчула його подорожчання, і заходи набули системного характеру з енергоефективності, то з дві тисячі п'ятого року промисловість скоротила споживання газу в чотири цілих сім десятих разів.
Досвід України та Японії став першим у світовій практиці впровадження зовнішніх економічних механізмів. Уже реалізується понад півтисячі проєктів з енергозбереження у закладах соціальної сфери по всій країні. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.